Якщо ви так само, як і я, трошечки запізнилися з миколайчиками і різдвяними подарунками, то зараз ми з вами розберемося, як зліпити із підручних матеріалів подарунки в останній момент. Ви не просили, але зараз я вам розповім, чому канал 5mincrafts повинен перестати існувати. Якщо у вас випадково є зайва резинка від трусів, то можна взяти цю саму резинку і змайструвати отаку вундервафлю. Ага, кладемо туди цукерки, якесь кольорове сміття і потім... Ага, то все сміття феєрично летить в обличчя отримувачу подарунка. Знаєте, якщо вам так подобається так званий золотий дощ, рекомендую сходити на стендап Загайкевича.
Добрий вечір, шановні!
Там принаймні буде смішно і не доведеться резинку з трусів витягувати. У випадку, якщо ви раптом хочете креативно привітати людину грошима, берете ось зіп-пакет, підігріваєте ніж. Боже, не робіть, будь ласка, так, краще візьміть окремі кульочки. Ріжете той пакет на шматочки, попередньо вклавши туди валюту, угу, заливаєте то все водою в тазіку, а потім віддаєте в комплекті з феном. Не з тим феном, якщо що. Якщо ваші ручки очумелі остаточно, то можна, в принципі, залити то все бетоном і подарувати в комплекті кувалду. Самі ж автори відео пропонують іще декілька способів, як креативно подарувати гроші, але, якщо чесно, креатива там просто ноль. Так, наступний варік для господиньок. Беремо, значить, ганчірку, оту, знаєте, таку, яку забули віджати, і вона трішечки засмерділась. Накручуємо її на шпажки і ліпимо то все в букет.
У мене є подарок для тебе.
Коротше, такі самі букети роблять зі шкарпеток або з ковбаси. Виглядає по-дурнуватому, але батя зацінить. Ну або дід. No offense, але якщо ви вирішили не купувати квіти, то в принципі можна подарувати вазон або, ну я не знаю, банан.
І я так хотіла виграти, і знаєш, що я виграла? Банан.
О, мій улюблений подарунок. Беремо ми, значить, губку, ну, звичайну таку, знаєте, губку, маленькі резиночки і формуємо з того всього якесь звірятко. Якщо чесно, я спочатку подумала, що це порося. Тепер я думаю, що це щось більше схоже на котика або на песика. Ну, в принципі, не в суть. Оце і є весь подарунок, тобто нічого додаткового, просто губка у формі звірятка. Типу, це натяк на щось, від тебе смердить, ти не чубара. Сиди потім і думай, що людина хотіла цим тобі сказати. В принципі, якщо заморочитись, то це подарунок 10 із 10. Можна зліпити цілий зоопарк. Головне купити багато ось цих наліпочок з оченятами. Або ці оченята можна наліпити на що-то поінтересніше, да?
What's up, Orange?
Угу. Ну, далі починається взагалі хардкор. Беремо, значить, сире яйце.
Видуваємо його, аби в кінці всередину засунути папірчик із побажаннями і теплими словами. Мені здається, чи хтось уже виготовляє схожу штуку, і там навіть є шоколад. По-моєму, Ferrero Rocher виготовляє буквально яйця, буквально з сюрпризом всередині. Якщо ви так не любите банальні яйця, можна купити оте велике яйце. Або яйце, яке не плавиться, типу Kinder Joy. Але, в принципі, якщо у вас дуже чешуться руки, то йой, най буде. Ну і прекрасна опція для тих, хто каже, що їм нічого не треба, сертифікат на ніхуя. А ось отут дивіться наступне відео, поки я його для вас тримаю. Цьом!